Магазин Garden Shop. Зараз Андрій нам розкаже, що вони тут роблять і чим торгують.
Ми прибули на виставку село Дослідницьке разом з імпортером тракторів «Скаут». Ми, як магазин Garden Shop, є офіційним дилером, та імпортер тракторів «Скаут» запросив нас на цю виставку. Тут представлена нова модель українського ринку, це Fighter T двісті п'ятдесят чотири C, нова двадцять четвірка з дуже гарною кабіною. Лідер продажу серед п'ятдесят, п'ятдесятисильних тракторів – це Scout T E п'ятсот чотири C. А з великої техніки це представлено Scout T D тринадцять нуль чотири C на сто тридцять сил. І також за цим стоїть також ще один лідер з продажів серед дев'яностосильних, це Scout T B дев'ятсот чотири C.
Це якраз люди дивно.
Ось така. Та, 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 та. Ну, тут та, куплять.
А які ціни? Що по ціні?
А, взяти великий, він коштує тридцять шість дев'ятсот. А ска...
Це доларів?
В доларах, так. Scout п'ятдесят.
Дешево, дешево дуже.
Ну, то можна...
А це які Китаї вони збираються?
Країна яка?
Це Китай. Вони в Україну приїжджають майже зібрані, їх тільки ставлять на колеса. Це все, по суті, китайська зборка.
А є сервіс?
Сервіс, він територіально знаходиться по всій території України. Офіційно, якби офіційна виїзна група, це знаходиться Франківськ, Черкаси, а так є по всьому, по всій Україні, договори наймано працюють і виїзні групи.
Ну, якщо зі всіх китайських да, тракторів, у вас як це бюджетний сегмент, чи середній, чи дорогий?
Дивіться, це якщо брати по співвідношенню ціни якості, це якби рахується з, з... для когось, ну, все залежно від бюджету, але це рахується дійсно бюджетна ціна. Скауту цей п'ятдесятка тут було є дешевше, але трохи, та, все китайське зараз.
Є ще щось дешевше. Тоже Китай.
Ну, Китай заполонив ринок, але справа в тому, питання ціни. Ну, Скаут взяти на прикладі, вони міняють комплектацію, це окремий приватний завод Китаю, вони можуть міняти комплектацію чотири або п'ять разів на рік. Вони щось постійно інновацюють, щось роблять, оновлюють.
Гуляю, так.
Сто, та, та, це нова версія Скаута п'ятдесятки. Я вам потім покажу, як виглядала... Е, да, під, та, ми так називаємо.
п'ятдесятка це що, це кінські сили?
Так, п'ятдесятисильний трактор.
п'ятдесят кінських сил? То це дуже мало.
А чо мало? Він на тягу розраховував.
Чого мало, але в залежності під які потреби. Якщо у тебе там двадцять-тридцять гектарів, то з головою тобі стане. Якщо в тебе вже більш трьохсот гектарів, то ну, будь добре, візьми, візьми великий.
Тобто для тридцяти гектарів за двадцять сім тисяч доларів, двадцять сім він чи скільки?
Це ідеально. тринадцять чотириста оцей.
тринадцять чотириста?
тринадцять чотириста?
Так.
тринадцять чотириста доларів.
Це з кондиціонером, так.
З кондиціонером? Ідемо подивимося, да.
А.
Спецтехніку можна оформити в кредит та лізинг.
Ставки від семи відсотків річних у гривнях.
Аванс від тридцяти відсотків.
Ми зекономимо ваш час, нерви та гроші.
Ви отримаєте всі фінансові рішення в одному місці на Фінкар.
Передній міст виробник ГАТ, це величезний завод Китаю, який виготовляє передні мости. А, тут у нас такий прихований редуктор, потужні мости, е, навантажений витримує до чотирьох тонн. І, до речі, фірма ГАТ виготовляє передні мости для тракторів John Deere. Вони готуються майже на одній конвейерній лінії. Так, двигун.
Ну, я вам скажу так, що типа не Тесла, але екран є.
Та, ну, Тесла.
Да. Пультик якийсь є. А це коробка що? Типа полуавтомат чи чиста механіка?
Ні, це механічна повністю, чисто механіка.
І оце щеплення тут?
Ні, дивіться, ще, ну це як автомобілі.
Де?
Тут знаходиться щеплення, тут здвоєні педалі тормоза, да, то...
А, це, це газ? А чого педалі здвоєні?
А, дивіться, це здвоєні педалі, це якщо здвоєні тормоза, то тормозять одразу, ну, два колеса. Якщо тут, якщо вам потрібно розвернутися на місці, можна, ну, зараз секунду.
Поня, якщо на місці ти один нажимаєш,
Ось цей запобіжник.
то не міг пояснити.
І оце раз, і два, два колеса. Або отак. Тут прикольний дуже рух.
Просто зафіксував ту кабіну і просто глянь на цю кабіну, щоб потім просто зробити висновки. Подивіться на цю кабіну і потім просто зробите висновки, подивитись, яка кабіна там.
Це що? Це типа город обробляти ним, да?
двадцять чотири. Та, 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 та. Ну, де, якщо там шість гектарів, п'ять гектарів, виведено триста шістдесят огляд камер, ще відмітити також діодну лінзовану оптику, додаткове світло на кабіні по бокам. Це трактор буде НЛО серед ночі. Ну, дійсно, в полі як зіронька буде світитись.
За три... ен ел о за тринадцять тисяч доларів, якщо що.
Давай.
Задня трьохточкова навіска – це серед п'ятдесятисильних тракторів сама найпотужніша, що є. Це вона йде на одну тонну, два гідроциліндра, примусова гідравліка, режим фіксації, плаваючи на основну гідравліку, плаваючи на гідровиход, дві пари гідровиходів, бачок на гідравліку, також задня гарна оптика.
Скільки цей бачок на гідравліку? Скільки там об'є? Сім літрів десь чи що?
Десь так, да. Десь так. Задні чулки, чулки, ну, оце. Кабіна у нас на, на чотирьох подушках.
В яких містах ви знаходитеся?
Ми територіально знаходимося Івано-Франківськ або Київ. Доставка у нас безкоштовна по всій території України.
Mm. Супер.
Ціна дешева, ще й доставка безкоштовна.
Так.
Капець. Так що звертайтесь.